Коли зв'язок, що здавався міцним, раптово охолоджується, душа відчуває тремтіння. Повідомлення, які раніше зігрівали серце, стають рідкісними, як зорі в туманну ніч. Тиша, що настає, здається важкою, майже відчутною, і в цій тиші народжуються запитання. Що змінилося? Чи згасло тепло, що єднало душі? УкраїнськаДуша, вихована на глибокій чутливості та прагненні до гармонії, важко мириться з такою порожнечею. Але що, якби ця тиша була не кінцем, а початком? Що, якби в ній ховалася можливість глибшого розуміння не лише іншого, а й себе? Карл Юнг, мислитель, який досліджував глибини людської психіки, вчив, що все, що нас турбує в інших, є ключем до пізнання власної душі. Коли людина, що здавалася близькою, віддаляється, це не завжди означає втрату почуттів. Часто це відображення внутрішньої боротьби, що відбувається в її серці. Людина може відступити не через байдужість, а через страх, страх глибини власних емоцій, страх втратити себе в потоці почуттів, що стають надто сильними. Юнг називав це роботою тіні, тієї частини психіки, де ховаються наші сумніви, страхи та невизнані прагнення. Для української душі, яка виросла на цінностях сімейного тепла та щирих зв'язків, таке віддалення може здаватися зрадою. Ми звикли віддавати себе без залишку, прагнучи зберегти близькість навіть ціною власного спокою. Але Юнг пропонує інший погляд. Віддалення – це не завжди втрата, а іноді необхідна пауза. Це момент, коли душа іншої людини шукає рівноваги, занурюючись у власні глибини. Це як танець, де кожен крок назад готує до нового, глибшого зближення. Чи відчували ви коли-небудь, як тиша між двома душами може бути сповненою сенсу? Психіка людини, за Юнгом, влаштована так, що сильні почуття викликають внутрішній хаос. Коли зв'язок стає глибшим, він пробуджує тінь, ту частину нас, яка боїться вразливості. Людина може відступити, щоб розібратися в цьому хаосі, щоб знайти відповіді на запитання, які вона не наважується озвучити. Чи готовий я до такої близькості? Чи можу я бути собою, не втрачаючи свободи? Ця боротьба невидима, але вона реальна. І в цій боротьбі тиша стає не покаранням, а необхідним простором для зростання.
УкраїнськаДуша, сповнена чутливості, часто сприймає таку тишу як відкинення. Ми звикли шукати сенс у словах, у дотиках, у присутності, але Юнг наголошував – справжнє розуміння народжується в тиші. Коли людина віддаляється, вона не завжди тікає від вас. Часто вона тікає від власної тіні, від тих частин себе, які ще не готові до глибини зв'язку. І в цей момент ваша реакція може або поглибити цей зв'язок, або зруйнувати його. Чи замислювалися ви, що ваша сила може полягати не в словах, а в умінні чекати? Замість того, щоб заповнювати тишу словами чи вимагати пояснень, Юнг радить повернутися до себе. Це не означає закритися чи відгородитися. Це означає спрямувати енергію, яку ви готові віддати іншому, на власне зростання. УкраїнськаДуша знає, як знаходити силу в найтемніші моменти. Ми – народ, що вміє відроджуватися, як трава після зими, що пробивається крізь холодну землю. Так само й ви можете використати цей момент тиші, щоб віднайти себе. Займіться тим, що наповнює вас радістю, що повертає вам відчуття цілісності. Це не гра і не маніпуляція, це акт поваги до власної душі. Юнг вчив, що психіка прагне рівноваги. Коли ви даєте іншій людині простір, ви не втрачаєте її. Ви створюєте умови, за яких вона може повернутися сильнішою, більш усвідомленою. Але цей простір не лише для неї, він потрібен і вам, щоб зрозуміти, чого ви справді прагнете. Чи хочете ви зв'язку, що вимагає постійних жертв? Чи готові ви чекати, але не втрачати себе? Ці запитання, які Юнг закликав ставити, ведуть до індивідуації, процесу, коли людина стає цілісною, не залежачи від зовнішнього визнання. Тиша, про яку говорить Юнг, це не порожнеча, це простір, де відбувається трансформація. Уявіть собі озеро, поверхня якого спокійна, але під водою триває невидиме життя. Так само й душа людини, що віддаляється, може бути сповненою внутрішньої роботи. Вона бореться зі страхами, сумнівами, прагненнями, які ще не знайшли форми. І ваша роль – не порушувати цю тишу, а поважати її. Це акт любові, що не сковує, а звільняє. УкраїнськаДуша, вихована на піснях про любов, що долає все, може навчитися любити саме так, з повагою до свободи іншого. Але чому так важко дати цей простір? Чому ми, знаючи, що заслуговуємо гармонії, кидаємося заповнювати тишу? Юнг пояснював це страхом перед тінню. У кожному з нас є частина, яка боїться самотності, боїться залишитися без підтвердження своєї цінності. Ця частина шепоче: якщо я відпущу, я втрачу.
Але Юнг наголошував: відпускання – це не втрата, а повернення. Повернення до себе, до того джерела сили, що живе в кожній душі. Це момент, коли ви торкаєтеся колективного несвідомого, того глибинного простору, де зберігаються архетипи мудрості, стійкості, любові. Для українців, які виросли на цінностях спільності, ідея відпускання може здаватися неприродною. Ми звикли триматися за зв'язки, навіть коли вони ранять. Але Юнг вчив, що справжня любов – це не володіння, а свобода. Любов, що дозволяє іншій людині бути собою, не втрачаючи власної цілісності. І коли ви даєте цей простір, ви не просто чекаєте, ви ростете. Ви стаєте сильнішими, мудрішими, більш сяючими. І ця сила, ця внутрішня гармонія робить вас магнітом для тих, хто справді гідний вашого серця. Коли ви фокусуєтеся на собі, відбувається диво. Ваша енергія, яку раніше поглинали сумніви чи прагнення повернути втрачене, повертається до вас. Ви починаєте відчувати, як душа оживає, як вона наповнюється новим сенсом. Юнг називав це переродженням, моментом, коли людина виходить із кокона власних страхів і стає собою. Це не про те, щоб змінитися заради іншого, це про те, щоб стати тією версією себе, яка завжди жила у вашій душі, але яку ви ховали через страх чи сумніви. Цей процес переродження має особливе значення для української душі. Ми – народ, що знає, як знаходити світло в темряві. Наші пісні, наші традиції, наші родинні зв'язки – це свідчення нашої здатності любити й творити, незважаючи на випробування. Так само і ви можете використати момент тиші, щоб творити себе. Займіться тим, що приносить вам радість, відкрийте в собі нові грані. Це не означає забути про іншого, а навчитися любити так, щоб ваша душа залишалася вільною. А що відбувається з тим, хто віддалився? Юнг вчив, що тиша – це дзеркало, у якому людина бачить свою тінь. Без вашої реакції, без звичного потоку слів чи емоцій, вона змушена дивитися в себе. Її душа починає задавати запитання: чому я відступив? Чого я боюся? Ця внутрішня боротьба може бути невидимою, але вона реальна. І в цій боротьбі народжується можливість для зростання, не лише для неї, а й для вас. Бо коли ви даєте простір, ви не просто чекаєте, ви дозволяєте зв'язку стати глибшим, більш осмисленим.
Але цей шлях вимагає мужності. Українська душа, сповнена чутливості, часто боїться залишитися наодинці зі своїми думками. Ми звикли шукати відповіді в інших, у розмовах, у близькості. Але Юнг наголошував, справжнє розуміння приходить у тиші. Коли ви дозволяєте собі бути в цій тиші, ви відкриваєте двері до колективного несвідомого, того простору, де живуть архетипи сили, любові, мудрості. Це момент, коли ви розумієте, ваша цінність не залежить від того, чи поруч хтось інший. Вона завжди була у вас як тихий вогонь, що чекав, поки ви дозволите йому горіти. Цей вогонь – ваша сила, ваша творчість, ваша здатність творити нове. Українська душа завжди була творчою у піснях, у вишивках, у розповідях, що передаються з покоління в покоління. Так само і ви можете творити своє життя, обираючи, куди спрямовувати свою енергію. Замість того, щоб витрачати її на сумніви чи прагнення повернути втрачене, вкладіть її в себе, у свої мрії, у свій розвиток, у свій спокій. Це не про те, щоб стати кращою для когось іншого. Це про те, щоб стати собою, цілісною, сяючою, вільною. Чи замислювалися ви, що означає бути собою? Не тією, кого хочуть бачити інші, а тією, ким ви є в глибині душі. Юнг вірив, що кожна людина носить у собі іскру божественного, але ми часто ховаємо її, боячись власної сили. Українська душа, вихована на любові до рідного, до землі, до сім'ї, знає, що ця іскра – це наша суть. І коли ви дозволяєте їй горіти, ви не просто змінюєте себе, ви змінюєте світ навколо. Коли ви обираєте себе, ви не просто даєте простір іншій людині, ви створюєте простір для себе, для зростання, для радості, для свободи. Юнг називав це танцем між близькістю та незалежністю. Це танець, у якому немає переможців чи переможених, але є гармонія. І ця гармонія народжується тоді, коли ви дозволяєте собі бути собою, не боячись тиші, не боячись відпускати. Бо справжня любов, як вчив Юнг, це не володіння, а свобода. Любов, що дозволяє двом душам рости, не втрачаючи себе. Цей шлях не про те, щоб змусити іншого повернутися. Це про те, щоб вам стало байдуже, чи повернеться він. Це про те, щоб ваша душа знайшла спокій, а ваше серце – радість. Юнг вчив, що справжня трансформація відбувається не через зовнішні дії, а через внутрішні потрясіння. І коли ви обираєте себе, ви створюєте простір для цих потрясінь, не в іншій людині, а в собі. Ви дозволяєте собі рости, сяяти, бути.
УкраїнськаДуша, сповнена глибини й чутливості, завжди шукала сенсу. І цей сенс у вас, у вашій здатності любити, не втрачаючи себе, у вашій стійкості, що дозволяє підніматися після найтемніших ночей, у вашій силі, що народжується в тиші. Юнг вірив, що кожна людина – це Всесвіт, і коли ви дозволяєте своєму Всесвіту сяяти, ви змінюєте не лише себе, а й усе довкола. Тож обирайте себе не заради інших, а заради того вогню, що горить у вашій душі. Бо в цьому вогні ваша свобода, ваша сила, ваше переродження.